Всіх вітаю, любі друзі! З вами канал Planetavto Energy. Не так давно ми знімали з вами Volkswagen ID6. Сьогодні в нас на огляді модель трішки менша за розмірами, але від цього не менш цікава – Volkswagen ID4. Тож давайте поглянемо детальніше, що вона собою представляє і чи варто її купувати сьогодні.
Чого чекати? Нащо відкладати все на колись? Ми заслуговуємо на гарне життя вже зараз.
І перше, на чому хотів би акцентувати вашу увагу, це те, що ця машина Volkswagen ID4 дуже швидко стала лідером українського ринку серед електромобілів. Так, Nissan Leaf навіть в 2022 році все одно продавався краще, тому що це, по суті, найбюджетніший варіант, який ви можете собі дозволити. Але Volkswagen ID4 на другому місці по продажах серед всіх електромобілів, які до нас завезли в Україну. Навіть Tesla, яких, здається, так багато, все-таки їх менше. І причому на порядок. Звісно, що якщо мова йде за міста, такі як Київ, Дніпро, то тут важко помітити контрасти, але в якісь недорогі міста, наприклад, там звичайні провінційні центри, завозять більше ID4, ID6, тому що Volkswagen – це перевірений бренд, це цікава машина, про яку будуть говорити із вуст в уста знайомі між собою. Вона хороша за технічним оснащенням і надійна. Це головне. Друзі, та перш ніж продовжити, підписуйтесь на телеграм-канал Planetavto Energy. Там зібрана купа цікавих електромобілів, які ви можете замовити вже зараз під пригон з Європи, або які вже навіть є в наявності. Якщо вам це поки що не цікаво, ви можете спокійно перейти на цей канал, передивитися доступні варіанти для того, щоб цікаво провести свій час ввечері. Посилання залишаю під цим відео.
Planetavto Energy.
Сказати, що ця машина не робила шуму з точки зору дизайну, ну не можу, це було б неправдою. В принципі, він непоганий. Мені подобаються оці передні фари. Як бачите, така от срібляста окантовка, вона додає якоїсь елегантності і ціни машині. А звісно, що було б краще, якби тут зробили не просто оцю от люмінесцентну панель, а прямо решітку радіатора, але не можу критикувати. Все одно виглядає досить солідно. Але от з боковою частиною вже є якісь питання. Ну самі подумайте, навіщо стільки хромованих елементів? Це було модно, може, десь в 2010, 12, 15 нехай році. Але те, що вони отут, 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 отут все роблять сріблястим, воно не додає дороговизні машини. Хоча, в принципі, оце я би точно залишив. Тобто це показує, звісно, як на старих мерседесах комплектацію, те, що у нас про-версія. Ну і оця от хромована накладка, вона трішки розбавляє нижню частину авто. Мені от дуже прям реально подобаються задні ліхтарі, тому що, як бачите, вони зроблені такими дрібними елементами, які поєднані між собою, коли це все загорається підсвітка за рахунок того, що ви заводите машину або просто її відкриваєте.
То воно має дійсно солідний такий вигляд і тягнеться аж сюди, оця світлодіодна панель. Ну і загалом оцей от спойлер нависаючий, він дійсно виконує функцію виключно захисту оцього скла від різних камінчиків, від бруду, але і виглядає з іншого боку як антикрило, яке має якийсь динамічний сенс.
Ага.
Але і з іншої сторони, оця от нижня частина, якось, знаєте, їй чогось не вистачає. Отут можна було б якийсь модний, якусь накладку зробити. Так воно чисто пластик, не найвищої якості. Виглядає взагалі не дуже. Ну і оці от противотуманки можна було б теж естетичніше вписати. Тому верхня частина вау, нижня частина трішки псує загальне враження від авто. Ну а от ми і потрапили в салон, друзі, і, чесно кажучи, він мені дуже нагадує салон Volkswagen ID6, що і не дивно, тому що це, по суті, споріднені моделі. Ми бачимо, що хромовані такі елементи, хоча, звісно, що на практиці якість матеріалів не настільки висока, як би того хотілося, але все одно непогана. Є такі вставки лаковані, звісно, що все прорезинене. Тобто я думаю, що навіть після тривалої експлуатації, коли ви наїздите на цій машині тисяч 100-150, вона не буде гриміти і якість в цілому задовільна. Не гірша, ніж, наприклад, в тому ж Гольфі або навіть Пассаті попереднього покоління. Не хочу загострювати увагу на різних дрібницях, але загалом тут ергономіка дуже хороша. Ну, по-перше, в нас на дверних картах повний електропакет. Тут досить велике місце, куди можна покласти навіть невеличку сумку. Загалом посадка зручна по максимуму, тобто можна спокійно відрегулювати і положення сидіння, і поясничний підпір. От дуже люблю я всі машини, де це регулюється, тому що в мене особисто, якщо я сідаю в якусь штатну версію машини, завжди починає боліти спина, якщо я не налаштую цей валик. Тут, звісно, що все адаптовано під те, щоб на цій машині їздити тривалий час, або навіть якщо в межах міста, то все одно, щоб з максимальним комфортом. Я знаю, що вона досить плавна і класно відпрацьовує ями, але на практиці це ми вже подивимося з вами за кілька хвилин цього ефіру. Саме кермо, як бачите, регулюється і по вильоту, і по висоті. Чесно кажучи, цей момент мене не дуже вражає, але мені не подобається, зразу скажу, що це максимальна висота керма, на яку ви можете розраховувати. Більшість людей любить задирати це кермо сюди вверх. Якщо я посунуся просто трішки ближче, ви мене теж зрозумієте, це максимально верхнє положення, і в мене вже майже от ноги впираються в кермо. Якщо я його сюди опущу, то я взагалі не розумію, для кого це. Це настільки непродумане рішення, що мене вражає, як Volkswagen взагалі міг це допустити. Але якщо його притопити трішки туди, тобто от засадити його по максимуму в цю панель, то може тоді і непогано виходить. А центральна консоль, як бачите, теж мінімалістична. Я не хочу вдаватися в якісь незрозумілі деталі і подробиці, але мені б хотілося особисто, щоб тут був якийсь перехід. Бачите, оця дірка, вона мені геть не подобається в жодному авто.
І вона виглядає дешево. Це значно знижує вартість авто в очах того, хто сюди сідає. Звісно, що є підстаканники, є карманчик, наприклад, під ваші ключі. Є от досить великий бокс, куди можна покласти телефон, де є у нас вхід під Type-C, під USB, є прикурювач. Ну і ця шторка, вона закриває, по суті, цей бокс, щоб він вам не заважав у дорозі. Є і більш великий доступ до цього ж бокса за рахунок того, що ви відкриваєте цей підлокотник, але це базові фішки, які мають бути в будь-якому авто. Все управління знаходиться на цьому екрані. Тобто тут і кліматичні функції, те, що цікаво, є обігрів і сидінь в трьох положеннях, є обігрів керма. Звісно, що тут є функції і асистенту різноманітні, тобто допомога в керуванні. Тобто, якщо ви переключитесь на от режим Mode, то там можна побачити повністю все, що стосується переключення режиму поїздок драйв, місто, наприклад, загородне шосе. Ну і в загальне меню можна вийти, але чомусь воно зараз тут підлагує. Не знаю, чим це викликано. Тут же можна подивитися і детальну інформацію щодо батареї, щодо запасу ходу, але в принципі вся вона дублюється на цей маленький екранчик, який у вас є біля керма. До речі, коробка передач тут переключається оцим от джойстиком. Положення реверс, драйв, тут же паркінг кнопкою, нема ніякого селектора. Що цікаво, друзі, тут на задньому ряду сидінь, знову ж таки, багато місця є. Перед ногами, над головою я вже замахався це вам повторювати, тому що, в принципі, в усіх електромобілях рівний пол, немає оцього центрального тут тунелю. І, в принципі, посадка, вона трішки нижча. Тому в більшості випадків місця тут має вистачати. Є навіть свої вінтотвори, є вхід під зарядки, і є отут підлокотник, який я, на жаль, не можу зараз відкрити, щоб показати. Але там є два підстаканники. Загалом, підсумовуючи, можу сказати, що опцій тут більш ніж вистачає, але от єдиний момент, не зміг вам показати цей величезний класний панорамний дах. Він тут от закритий такою плівкою із тканини, і щоб його відкрити, потрібно просто провести пальцем біля світла, там є спеціальний джойстик, але нічого не відбувається. Є якийсь дивний звук, я пробував знайти в планшеті, але не зміг. На жаль, ці технології, вони настільки запутані часто бувають, що навіть звичайний юзер не може в них розібратися з першого разу. Але салон салоном, він мені вже трішки обрид. Давайте подивимось, що в нас цікавого є в багажнику. Відкривається кнопкою, в принципі, як я і очікував. А от стільки простору я точно не очікував. Мені здається, тут близько 650 літрів. Є ще і можливість підняти цей пол, але тут милесенька така ніша під різні інструменти. Звісно, що запаски такого ви можете тут не чекати. Є крючки хіба що під сіточку, ну і підсвітка. Все. Інших опцій немає. Лише от така от перегородка стандартна, яка має бути в будь-якому кросовері, хетчбеку, для того, щоб відгороджуватися від салону. Мені б дуже хотілося, щоб тут були ще якісь відсіки додаткові, щоб були, можливо, якісь крючечки, сіточки, щоб нічого не літало. Ну, але вони подумали, що цього більш ніж достатньо. І цікаво те, що отут під заглушкою я очікував побачити вихід на 12 вольт, типу як розетка така, да, щоб вставити, наприклад, пилосос, і можна було тут пройтися по багажнику. Але нічого подібного не знайшов. Можливо, є це в більш крутих комплектаціях. Якщо ви знаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Так, ну загалом, які в мене перші враження? Да? От я зараз їду тут на досить обмеженій ділянці дороги і бачу, що машина одразу на цьому дисплеї, вона показує, ну, і сліпі зони якісь, от позаду, да? І по-друге, тут є датчики, по суті, навколо всієї машини, які постійно фіксують рух, да, от різних там перешкод, інших автомобілів. Тому ви завжди можете розуміти, що на маленькій швидкості, коли ви хочете десь припаркуватися, машина може вас врятувати в цій ситуації і допомогти з управлінням. Другий важливий момент, за який хотілося б поспілкуватися, це система IQ Drive. Тобто дуже класна фішка, вона, здається, є зараз в всіх комплектаціях ID4. Суть її в чому? Тобто, по суті, на швидкості до 60 км на годину машина розпізнає інші транспортні засоби і в екстреній ситуації може пригальмувати або навпаки трішки підрулити, може прискоритись. Звісно, що є датчики сліпих зон, машина досить зрозуміла в керуванні і досить хороша обзорність, але є важливий момент. Оця стійка, да, вона досить широка. Як на мене, якщо ви там починаючий водій або не звикли просто до таких габаритів транспортних засобів, то вам це може бути незручно. Хоча, з іншої сторони, у машини є купа датчиків, які охоплюють всі ці моменти і допоможуть вам у випадку якоїсь незрозумілої ситуації. Якщо тут навіть буде йти пішохід, да, або велосипед їхати, все одно, скоріш за все, ви його побачите.
This thing. Why? What?
З позиції динаміки, ну, непогане машини прискорення, воно плавне. Тут, якщо ви думаєте, що ви нажмете педаль в пол, да, і машина полетить, ні, такого не буде. Але з іншої сторони, динаміка набирається поступово, немає жодних провалів, ну тому що це не двигун внутрішнього згорання, це батарея. І як ви знаєте, всі електромобілі мають хороший крутний момент і можуть швидко адаптуватися під вашу манеру їзди. Ну і завершуючи мою оповідь про саме Volkswagen ID4, про моменти в керуванні, можу сказати, що до машини цієї швидко звикаєш. Вона настільки тиха і досить комфортна, є багато різних помічників в дорозі, і безпека в цілому на найвищому рівні, да, за сучасними стандартами. Тому, якщо ви вже вибрали собі таку машину, то не раджу пересідати на щось гірше за будь-яких умов. Тому що просто ви вже не зможете зрозуміти, що люди знаходять в якихось машинах класом нижче. І ця тачка, хоча вона і не з люксового сегменту якогось, да, але має, знову ж таки, всі ті ж і опції, і по якості такі ж аналогічні матеріали, як і Tesla, як і різні електромобілі з Китаю преміального сегменту. Тому перевірений часом бренд, який порадує вас і ваших близьких, якщо ви будете подорожувати тут сім'єю. Ну що, мабуть, вас цікавлять і технічні параметри. Давайте поговоримо. Тут у нас стоїть батарея на 83 кВт години, яка дає потужність у 204 кінських сили і цілих 330 ньютон-метрів крутного моменту. Звісно, що максимальна швидкість тут невелика – 160 км на годину, але динаміка у 8,5 секунд до сотні для звичайного сімейного авто, погодьтеся, це досить непогані цифри. Запас ходу тут теж, звісно, не підкачав. Як показує нам оцей от папірець, який тут ще залишився з Китаю, машина може спокійно проїхати 600 км на одній зарядці. Але навіть 550 км, якщо ми візьмемо до уваги, не будемо, да, там ідеалізувати цю тачку, то цього більш ніж достатньо для того, щоб їздити регулярно в якісь дальні подорожі і не запарюватися, що у вас просто машина сяде. Звісно, що взимку, в сильні морози я би не радив так експериментувати, але в теплу пору року чому б ні? Загалом можу сказати, що тут є і функція швидкої зарядки, і надійність загалом батареї, вона вже перевірена часом, тому що тут в розробку цієї машини лягли технології, яким вже 10-12 років, які експлуатувалися інженерами Китаю та Volkswagen, ну і вони прийшли до загального якогось спільного враження. Підсумовуючи, можу сказати, що ID4 – це чудовий варіант для тих людей, у яких немає там великої родини, які просто хочуть машину для міста, електричку з хорошим запасом ходу, з недорогою вартістю від відомого бренду, ну і звісно, що з класним опціональним оснащенням. Можна було б більше, звісно, ну і за цю ціну, скажімо так, 30 і трішки більше, теоретично можна пригнати Tesla Model 3. Але знову ж таки, по якості салону це мені подобається більше. По запасу ходу приблизно однакові бачимо цифри, але знову ж таки Tesla Model 3 вона буде трішки старша. Це прям машина нова, без пробігу, і ви можете відчувати себе по факту першим власником. Що ж, не буду затримувати, думаю, суть ясна. Ви зможете зробити висновок і подумати, чи купляти собі машину, чи ні. А з вами був канал Planetavto Energy. Підписуємось на нас, бо попереду ще купа цікавих тест-драйвів та інших відео.
Planetavto Energy.